Ярослава Закатова – призерка чемпіонатів України з пожежно-прикладного спорту. Сьогодні вона біжить крос 1 кілометр за команду Чернігівської області на чемпіонаті України серед працівників ДСНС.
Для меня было очень сложно. Там несколько раз была горка, и так как я не стайер, а спринтер, то мне довольно-таки было сложно бежать эту дистанцию. В основном я занимаюсь пожарно-прикладным спортом в Черниговской области, выступаю на соревнованиях, езжу на чемпионат Украины, чемпионат области. Сейчас, после этого кросса, буду готовиться на международные соревнования в Болгарии.
Загалом до Чернігова приїхали команди підрозділів ДСНС з усієї України.
Чернігів, стародавня наша земля, була визначена для проведення саме цих змагань з легкоатлетичного кросу. Прибули у нас понад 88 чоловік, 22 команди. Вся Україна до нашої стародавньої землі зібралась на змагання.
За регламентом змагань у кожній команді, представленій від області, має бути 4 спортсмени, 3 хлопці і одна дівчина обов'язково.
Змагаються на трьох дистанціях. Це буде два чоловічих забігів на 1000 метрів, два жіночих забігів також на 1000 метрів, чоловічий забіг 3000 метрів і останній, самий тяжкий, це дистанція 5000 метрів.
Третє місце серед жінок на дистанції 1 кілометр зайняла Дар'я Токарєва з Івано-Франківщини. Вона кандидатка у майстри спорту з легкої атлетики. Каже, було важко.
Ну, він відрізняється. Це кросова дистанція, а я бігла по доріжці. Ну, типу, це сильно відрізняється. До горки, ну, пересічна місцевість, а там стадіон. То ясно, що відрізняється. Так на достатньо.
Віктор Голонговський працює рятувальником у Хмельницькому. Каже, кожен рятувальник має бути у гарній фізичній формі.
При дзвінку 101 керівник, так і пожежники повинні надзвичайно швидко дістатися до пожежі і якнайшвидше локалізувати і врятувати побільше людей. Тому фізична форма має бути одна із перших місць в рятувальній службі.
Найсильнішою командою стали рятувальники з Івано-Франківщини. Чернігівщина посіла четверте місце. Гордій Єрмак, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному.